Вітаю в ефірі «Южненські новини». З вами у студії сьогодні працює Володимир Курбатов. Олімпійський чемпіон Юрій Чебан прибув до України. Як зустрічали спортсмена Ф С К «Хімік», ви дізнаєтеся з нашого випуску. Крім того, ви побачите. Газова служба відправила майже всіх своїх співробітників у відпустку за власний рахунок через ситуацію з О П З. На виконкомі прийняли рішення про підвищення тарифів за вивіз сміття. Юрій Чебан прибув з Ріо-де-Жанейро в Україну в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте серпня. Його зустрічали з духовим оркестром та хлібом-сіллю. Музичний супровід під час зустрічі олімпійського чемпіона організували Збройні сили України. Зустрічали Юрія Чебана рідні та колеги. Після урочистої зустрічі Юрій та його тренери провели прес-конференцію. Олімпійський чемпіон розповів подробиці своєї переможної гонки. У інтерв'ю нашим журналістам Юрій Чебан подякував всім, хто був причетний до його перемоги.
То есть, когда я вывернулся, я уже понял, что я первый, и у меня уже на- нахлынули эмоции, я просто не мог в воде сидеть, я из нее выпрыгивал, как, э, как дельфин с веслом. Вот, естественно, что это очень приятно было, потому что эм, как бы я ожидал от себя хорошего пока- прохождения, но не ожидал, что настолько хорошо я, получается, настроюсь и, и пройду на, на таком как бы максимуме.
Кому бы ты хотел сказать спасибо за эту победу?
Безусловно, хотел бы сказать э, родным и близким, которые, ради которых появляются силы двигаться дальше. Э, И Горбатко, директору завода О П З, который э, всегда поддерживал наш спорт э, и с Сергеем, Сергеем Александровичем Чернышовым.
Працівники газової служби «Южний» залишились без роботи. Більша частина персоналу вимушена була піти у відпустку за власний рахунок. Без змін залишився графік роботи лише аварійної бригади. Подібна ситуація у всій газовій служби Одеської області. Повідомлення про вимушену відпустку оприлюднене на офіційному сайті служби. А також на дверях дільниці «Южний» розміщено оголошення. Проте обслуговування громадян на дільниці продовжується, розповіли нам в газовій службі. Спеціалісти, що надають послуги мешканцям, працюють безкоштовно. Зупинка виробничих цехів Одеського припортового заводу – головна причина проблем в газовій службі Одеської області, зазначив начальник управління ПАТ «Одесагаз». Коли дільниця «Южний» запрацює в зазначеному режимі, невідомо.
Припорт такой остановился, да, и сейчас.
Угу.
Нет, ну работают. Почему не работают люди? Работают. Мы с утра выходит у нас отдел, девочки там, Люба принимает, это четко дано было дано указание. Они бесплатно выходят на работу для того, чтобы в Южном как-то работа Не остановилась по обслуживанию, по ведению работы с нашими абонентами. Понимаете?
Угу.
Аварийная служба работает, выезжает, э, счетчики мы тоже меняем, поэтому все у нас как бы в работе ведется. Половина ушла за свой счет, половина работает, конечно.
Угу.
Контролеры не ходят сейчас у нас, потому что отправили за свой счет, они не снимают показания счетчиков. Наш основной потребитель завод, конечно.
Члени виконкому розглянули двадцять одне питання. Засідання відбулось двадцять п'ятого серпня. Серед головних – підсумки економічного і соціального розвитку Южного. Управлінці озвучили цифри про середню зарплату в Южному та про надходження до міського бюджету. Деталі в матеріалі Юлії Гринишиної.
Середня заробітна плата в Южному десять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень. Про це доповіла начальник управління економіки під час засідання виконкому. Щоправда, в основному така зарплатня у працівників великих підприємств міста. Найвища середня оплата праці на підприємстві «Дельта Вільмар» – шістнадцять тисяч гривень. На другому місці адміністрація морського порту «Южний» – одинадцять тисяч сімсот гривень. У порту «Южний» – дванадцять тисяч сто гривень. Найменша середня зарплата серед підприємств на Одеському припортовому заводі – дев'ять тисяч дев'ятсот гривень.
По коммунальным предприятиям города, жилищно-коммунальной сферы, социальной сферы э, данная средняя показывает э, от трёх восьмисот до четырёх с половиной тысяч гривен. Но в целом э, средние по крупным промышленным предприятиям, как считается средняя заработная плата, фонд заработной платы делится на количество штатных работников. Это все суммируется по городу и, естественно, получается средняя заработная плата.
В Южному збільшилася кількість підприємців. Станом на перше липня нараховується шістсот двадцять вісім підприємств. Дохід міського бюджету зріс на тридцять п'ять з половиною відсотків. Це складає сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Основна частина податків надходить від промислових підприємств міста. Найбільші показники у Д П М Т П «Южний».
Это пятьдесят процентов, ну, удельного веса от э, дохода всего города. Распределяются они таким образом: Одесский припортовый завод двадцать один процент, э, порт Южный двадцать два процента, Дельта Вильмар три и четыре процента, администрация морских портов э, два с половиной процента и филиал Дельта Лоцман администрации морских портов э, полтора процента. Э, Поступление э, городских э, налогов и сборов э, за первое полугодие две тысячи шестнадцатого года составили двадцать девять и один миллионов гривен. Наибольший удельный вес относится к таким налогам, как налог на землю, это восемьдесят процентов, и единый налог, это практически двадцать процентов.
Члени виконкому прийняли рішення і про підвищення тарифів. Для южненців з першого вересня підвищиться вартість вивезення сміття. Послуги надає комунальне підприємство «Южтранс». Тариф збільшиться на дві гривні двадцять копійок. Загалом на одного мешканця ціна становитиме дванадцять гривень вісімдесят одна копійка.
Связано это Поднятие в связи с ду- составляет, то есть из двух составляющих. Это с две тысячи четырнадцатого года не поднимался тариф, это э, с- изменение минимальной заработной платы и горюче-смазочные материалы, которые составляют, горюче-смазочные материалы составляют в районе пятидесяти трёх — пятидесяти двух процентов с тарифа, и потому так произошло такое повышение.
Працівникам дошкільних навчальних закладів з першого вересня буде підвищена заробітна плата до п'ятдесяти відсотків. До шкіл Южного станом на двадцять п'яте вересня набрано триста п'ятнадцять першокласників. Тривалий час в місті гостро обговорювали ситуацію щодо перших класів в ЗОШ номер один.
Перша школа набрала вісімдесят п'ять дітей до перших класів. Це вже попередньо три фактично повних класи. Але іще є час, і я думаю, що ті діти, які бажають піти до першої школи, то вони ще подадуть, батьки їх подадуть заяви. До третьої школи є заяви як до класів з російською мовою навчання, так і до класів з українською мовою навчання. Школа імені В'ячеслава Чорновола залишилася стабільною майже так, як і в минулому році. Там було шістдесят вісім, в цьому році шістдесят п'ять дітей вже подали заяви. Батьки їх подає-, подали заяви до першокласників. І школа ен ве ка номер два на сьогоднішній день набрала п'ятдесят дев'ять учнів у свій російсько, свої російськомовні класи.
На засіданні доповідав представник Державної служби з надзвичайної ситуації Олег Шкроба. Наразі головний рятувальник міста просив гроші з міського бюджету на матеріальне забезпечення служби. Він пояснив, що фінансування, яке здійснюється з державного бюджету, вистачає лише на заробітну плату працівникам.
А скажіть, будь ласка, дивіться, ви е, це зараз е, буде за рахунок е, бю- місцевого бюджету. Це форма, паливо, рукавиці, техніка, оп- е, апарати дихання і так далі.
Так, так.
А що держава забезпечує через державний бюджет? То, що вона повинна забезпечувати.
Е, на жаль, по можливості е, фінансування, фінансування е, в недостатній кількості, е, то тільки на заробітну плату і трошки на підтримання в бойовій готовності.
Це е, по, по великому рахунку держава нічого не утримує, крім е, заробітну плату. Да?
Заробітної плати, да, і трішки для паливно-мастильних матеріалів.
Члени виконкому програму підтримки Державної служби з надзвичайних ситуацій прийняли. Остаточне рішення мають прийняти депутати.
Сегодня это государственная структура. И сегодня э, вот это софинансирование из двух бюджетов, оно запрещено как бы сегодня бюджетным кодексом, о чем сегодня говорила м, зам городского головы, начальник финансового управления. То есть сегодня надо эту, эту программу досконально изучать. Пока она идет- мы сегодня, как исполнительный комитет, ее одобрили, это наша задача. Принимать эту программу будет уже Депутатский корпус. А пока он, эта программа дойдет уже до сессии непосредственно, она пройдет еще все инстанции плюс все комиссии. И тогда, я думаю, уже будет сделан определенный вывод, что может финансироваться, что не может финансироваться, потому что это финансирование из двух бюджетов. Но то, что это делать нужно, и то, что в результате административно-территориальной реформы все такие подразделения уйдут под юрисдикцию местных органов власти, это правильно.
Детальніше про хід засідання виконкому ви зможете побачити в програмі «Об'єктив плюс».
Головному лікарю Южного вручили грамоту та медаль Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Нагородження відбулось в Одесі двадцять четвертого серпня на честь Дня Незалежності. На церемонії отримали відзнаки фахівців з різних сфер діяльності Одеської області.
Вважаю, що це сама, сама, сама висока нагорода і грамота, яку одержали, одержаний я. І одержали всі, одержали депутати багатьох скликань. Цю нагороду одержав <clears throat> весь колектив комунального закладу Южненська міська лікарня, нашої міської лікарні. Я не говорю, що це нагороду одержав колектив лікарів чи медичних працівників. Це весь колектив, починаючи від санітарочки і господарчої служби, закінчуючи управлінням системи охорони здоров'я в цьому місці. За той щоденний і круглодобовий труд, працю, за те, що люди вклали <clears throat> частину своєї душі, вклали деякі своє здоров'я, поклали все життя на ниві охорони здоров'я.
До двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України в місті провели парад дитячих візочків, кулінарний конкурс серед дітей, розгорнули великий прапор. А молоді люди, яким виповнилося двадцять п'ять років, нагороджували за видатні події міста за часів незалежності. Подробиці у матеріалі Галини Говди.
Незважаючи на негоду, святкування головного свята країни продовжується. Южненці та гості міста слідкують за кулінарним шоу та насолоджуються концертом. А усі бажаючі можуть пов'язати стрічку на герб України.
Смотри, Леш, надо на вот эти места, чтобы оно это.
Святкування Дня Незалежності стартувало одразу з декількох заходів. На площі біля головної сцени свою роботу розпочала кулінарна майстерня, а проспектом рушили наймолодші жителі Южного. Прикрашені візочки з малюками у супроводі батьків прямували на площу Перемоги.
Ми дякуємо е, тим е, дев'яти е, найсміливішим нашим самим самим самим, що вони прийшли, що вони, я думаю, задоволені. Це яскраві спогади. На них дивились всі, коли вони йшли через проспект. Вони показали себе на площі, вони отримали подарунки. Я думаю, що це дуже гарний захід. І я маю надію, що він буде ще і буде популярним, і в ньому буде приймати участь багато-багато учасників.
Уже другий рік поспіль у рамках фестивалю «Южик Фест» відбувається парад дитячих візочків. Цього року у заході взяли участь невелика кількість сімей. Всього дев'ять візочків прибули на місце реєстрації. Але і така кількість учасників привертала увагу перехожих. До свята готувалися заздалегідь всією сім'єю. Перше місце отримала сім'я Недзвецьких з візочком у вигляді потягу. Переможці отримали сертифікат на фотосесію та проведення дитячого свята.
Ну, очень хотели победить, э, мы старались, все вместе старались, мы рады. Волновались, ждали, волновались. Было бы быстрее, было бы лучше. А то так, ой, ну что, ну что, тут и машинка красивая, и флаги, и этот вертолетик тоже стоит. Думаем, кто, ну, ну когда уже?
Одночасно з найменшими учасниками свята майстер-клас розпочали команди кулінарів. Свої таланти показували дев'ять команд, до складу яких входило двоє дітей та один дорослий. За роботою кулінарів ретельно спостерігало компетентне журі.
Пройшовши всі столи, ми побачили, що абсолютно кожна сім'я по-справжньому готувалася. Дітки захоплено готували свої смачні блюда. І таких чистих переможців, що були самі-самі, я думаю, що і відзначити не потрібно.
Учасники змагалися у трьох категоріях – салати, закуски та напої. Обов'язковою також була презентація своєї страви. Також журі оцінювали смакові якості та естетичне оформлення страв. Окрім того, звертали увагу на зовнішній вигляд кулінарів. Усі продукти, необхідні для приготування страв, були підготовані заздалегідь. Учасники готували протягом години. Усі команди отримали призи та грамоти за участь.
Мы готовим десерт э, «Морская жемчужина» и салат «Дары моря».
Е, Ми зараз робимо помидорчики, а це в нас миші, божа корівка і серце.
Ще однією цікавою інсталяцією став триметровий герб України. Конструкція представляла собою контури тризуба. Протягом усього святкування Дня Незалежності южненці та гості міста мали можливість власноруч пов'язати синьо-жовту стрічку.
Ну, сьогодні заходів дуже багато, і я з задоволенням пройшов і ці коляски, які сьогодні був парад колясок, був здивований, приємно здивований. І на зараз там діти готують страви різні, також це цікаво. І бачу, людей дуже багато.
На святі зібралася чимала кількість южненців та гостей міста. Глядачів розважали творчі колективи Палацу культури «Дружба» О П З. Концертні номери перемежовувалися інтерактивною програмою.
Намагайтесь використати якомога більше яблучок.
Ми святкуємо теж свято, це на початку літа. Ви повинні на цій кульці намалювати нашу Україну і заселити її. Треба на території України якнайбільше поселити людей.
Мы живем в мирной стране, мы родились в мирной стране, мы еще дети Советского Союза, поэтому мы войны не помним как таковой, поэтому только-только мира.
Це тільки початок для нашої держави, все в нас буде добре, дай Бог, нам вистоїть цей нелегкий час.
Святкування Дня Незалежності продовжилось проектом «Народжені вільними». Глядачам було представлено двадцять п'ять подій, які сталися у місті за роки незалежності. Нагороди номінантам вручали южненці, які народилися у рік здобуття Україною незалежності.
Мы отмечали двадцать пять выдающихся событий города Южного за двадцать пять лет независимости. Но главными участниками этого мероприятия все-таки, я считаю, э, тех э, ребят, которые вручали у нас призы нашим номинантам. Сама концепция, идеология этого праздника «Народжені вільними». То есть это дети, которые рождены уже в независимой Украине.
Завершилося святкування Дня Незалежності урочистим розгортанням двадцятип'ятиметрового прапору України. Наприкінці вересня на южненців чекає ще одне масове свято – День народження міста. Цього року Южне відзначатиме тридцять вісім років.
У парку Приморському активісти провели невелику толоку. Суботник приурочили до Дня прапору. Деревце було посаджено у квітні цього року. двадцять третього серпня вони зібралися сім'ями, аби впевнитися, чи всі саджанці прижилися. Це були всі матеріали на сьогодні. Колектив студії «Миг» бажає всім плідно провести останні вихідні літа. Зустрінемося у понеділок. До зустрічі.